Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри. Хіба можна слухати без глибокого зворушення ці останні слова Спасителя із його архірейської молитви? Тільки уявімо, якої сили духу треба було йому, не тільки Синові Божому, але і Синові людському, для того, щоб зібрати разом ті останні слова, які він хотів залишити із своєю громадою. Він більше їх не побачить вочевидь, він приходитиме до них у видіннях, він з'являтиметься через таїнства, але він хоче вже зараз залишити їм найголовніший заповіт. Не тільки їм, але і мільйонам і мільйонам тих, хто народиться пізніше, нам із вами, тим, хто війде у це живе тіло церкви, містичне тіло Христове. І що ж він саме проголошує у цей час? Любов і єдність. Він бачить свою громаду згуртованою саме цими цінностями, іменем Божим, іменем Божим і взаємною любов'ю, прощенням, тим, чого бракувало так у світі, і що він вносить у світ. Бо що змусило Сина Божого, Слово Боже, другу особу Пресвятої Тройці, приходити поміж людей? Подолання найбільшої нашої проблеми, ті, яке людство не здатно було самостійно подолати – гріха. Бо саме він пролягає поміж нами, не даючи нам знайти мир, злагоду, взаєморозуміння. Христос гуртує своїх учнів, насамперед навчаючи їх боронитися від гріха. Самотужки нікому з нас це не вдасться. Але Він з нами, і Він готовий нам у цьому допомогти. Він просить зберегти від лихого цю свою громаду і зробити її тим ферментом, який об'єднує довкола себе все більше і більше людей. Чи бачив він тоді те жорстоке майбутнє, яке очікує на світ? Чи бачив він тоді ті розколи, які потрясатимуть церкву?
Очевидно, ми не можемо уявити собі внутрішнього світу Божого Сина. Але в кожному разі його мудра проникливість, частинки тієї триіпостасної єдності, завдяки якій ми з вами постали на світ, як її образ і подоба, він не міг не розуміти наші з вами слабкості. І, напевно, вони не є нездоланними, бо він прийшов до нас. Церква дана нам як знаряддя цього подолання нашого розбрату і гріха, творення із нас того, до чого ми всі покликані, Христової родини, родини, згуртованої тими в'язями єдності, які відчуваються у своїй найближчій рідні. А ми ж всі походимо від одних праотців Адама і Єви. Ми всі Божі творіння, ми всі відкуплені Христом. І саме ось це дається нам відчути сьогодні. Нам таким різним із своїми життєвими шляхами, які ми ще не завершили, і ніхто не знає, коли ж у кожного з нас він закінчиться. А вони бувають такі сповнені сюрпризів, як отця Рафаїла Калиновського. Мені за допомогою наших дорогих сестер-кармеліток довелося років 10 тому мати реколекції у Черні і молитися біля гробу отця Рафаїла Калиновського. І там, перебуваючи, якось особливо відчуваєш ту сповнену драм історію людини, яка пройшла і шлях військовослужбовця в російському війську, і студента вищої школи в Петербурзі, де навчалися тільки російською, ну, ще там німецькою мовою. Людина, яка важко йшла до своєї ідентичності, яка від самого початку розуміла вразливість січневого повстання і тим не менше не просто прилучився до цього повстання. Він згодився взяти на себе обов'язки військового керівника всієї Литви, Великого князівства Литовського історичного. І був покараний за те, і засуджений на смерть, і тільки диво врятувало його від смерті і присудило на заслання. І саме через ці життєві перипетії, через ті хвилини закоханості, які були в нього, як і в кожної людини, через шукання себе він приходить до відкриття того, що і здається йому необхідним, аби вийти із цього колобігу втрат, падінь, болю. Він шукає себе у монастирі.
І знаходить. І дивіться, з властивою йому енергією не просто стає одним із ченців. Не було тоді, от зараз нам важко уявити, що не лишилося жодного поляка-кармеліта на той час. Двоє співбратів його в Чарні тоді були, якщо не помиляюся, німцем і французом, або отці мене виправлять. І він стає відновлювачем кармелітського чину у історичній Речі Посполитій. І Черна перетворюється на потужний духовний центр. Він дарує нам це. Він кличе нас не просто до аскези, не кожен з нас може бути монахом, але кожен із нас має рано чи пізно відкрити в собі те джерело сили, якого нам сьогодні бракує, а нам його потрібно. Здається, особливо в ці останні дні всі медійні канали заповзялися переконати нас у безвиході, безнадії, в капітуляції, у всьому тому, що має розслабити людину і паралізувати її перед обличчям небезпеки. І в цей час треба згадати, що є Бог, є Христос, який завжди готовий допомогти нам дивом. Є те, до чого може Господь і проводить нас своїм мудрим провидінням через усі ці випробування, до відкриття унікальності тих цінностей, на яких і може бути збудоване міцне майбутнє. І це проблема не тільки наша українська. Давайте пригадаємо, в якому стані перебував світ перед війною, в якому стані перебуває і зараз Захід, які турбулентності обіймають нині всю планету. Ми всі потребуємо виходу. І може тут треба замислитися над тим життєвим шляхом, над тим життєвим досвідом, яким залишає нас отець Рафаїл Калиновський, шляхом до Христа, до Христа завжди переможця. Амінь. Слава Ісусу Христу!